Зеленський просто тупо здає Україну, як на одному фронту, так і іншому. Але він же ж хоче здати Україну в обмін на гарантії безпеки. Хто йому сказав, що це все якось вирулиться, я не знаю. Яким місцем думав Володимир Олександрович, спитайте його на інтерв'ю. Я не знаю. Але це нелогічно, непрактично, ні в яку, так би мовити, штуку воно не лізе. Це взагалі повний аут, але тим не менше. Трамп же ж побачив, що Володимир Зеленський здає Україну, і він далі починає тиснути. Тобто він запропонував знову ж таки з одного боку плюс-мінус нормальну угоду. Угода обіграна західним світом не раз і не два. Ну, по факту, щоб ви розуміли, як думає Трамп, Трамп фактично поглинає Україну. Ну, тобто так, там будуть такі сякі умови, але по факту весь руль керівництва буде у США, ну, тобто це, якщо чесно, не дуже гарно, як на мене. Ну, тобто я не розділяю цю угоду, хоча я розумію, що на коротку перспективу, може, якісь плюшки нам все ж таки попадуть. Хоча я б не сильно на те сподівалася, але тим не менше. Трамп увійшов в кураж, і Трамп каже, що давай мені, так би мовити, атомні електростанції. Зеленський взагалі не зрозумів, про що йде мова. Тобто ніхто не сказав нашому потужному, що він трішки потужний дурень, скажу так, трішки гарно. Тобто він просто дурень, але він в такій позиції, знову ж таки, яка не дозволяє маневрів. Він три роки працював на цю позицію, щоб ні за що не відповідати і бути красотулею. А те, що ця красотуля зараз відповість, як не знаю хто, про це ж Володимиру Зеленському ніхто не казав. І от наша красотуля зараз поміж двох вогнів, поміж Трампом і Путіним. І обоє його хочуть з'їсти, щоб ви розуміли. Тому сильно сподіватися на Трампа я б не радила. Можете почитати Гаррі Гаррісона «Сила сильних». Ну, тобто це досить таки типове чтиво, досить таки примітивненьке. Але для загального розвитку я б вам його порадила просто для того, щоб зрозуміти от саме мислення Трампа. От Трамп не думає про те, а що там правильно, що неправильно. Ну, тобто він вважає себе бульдозером, і він прє як бульдозер. Кидатися цьому бульдозеру під колеса міг тільки Володимир Олександрович, потужний він наш лідер.
Це просто, ну, просто неймовірна ситуація. І при цьому саме цікаве, що ми ж мусолимо позицію жертви. Я в черговий раз вам кажу, що це погана історія. Тому що позиція жертви, вона була плюс-мінус адекватна з політичної точки зору, не соціальної, не з історичної, практичної і так далі, суто з політичної точки зору, вона була адекватна ще в перший рік війни. Да, отам нема питань. Далі ця тема мала бути закритою, але ж ні. Ну, тобто Володимир Зеленський на зустрічі з Трампом відомій в овальному кабінеті посилався на що? На те, що ми жертви. Я не розумію взагалі, як він думає. <laughs> Чесно. Ну, тому що це просто не думка політика, як така. Ну, тобто політик, в принципі, не може бути жертвою. Кажу так відразу. Ну, тобто той, хто мусолить позицію жертви в політичному полі, ідіть, йо-моє, дівчатка, накрасьте нігті. Я вас дуже прошу. Тому що не може бути політик жертвою. Ну,